Доброго дня, в наявності в Києві Hyundai Kona, 20 рік. Дуже гарна машина з Німеччини. Охайний кузов, чистий салон, гарна комплектація, має тепловий насос, підігрів руля, підігрів сидінь, безключовий доступ, має купу асистентів, підрулював полосі, система запобігання зіткненню, 91 тисяча рідного пробігу, автохолд, парковка, великий рестайлінговий монітор, навігація. Чистий незатертий салон, без подряпин. Батарея 39,2 кВт. <clears throat> Влітку виїжджаємо 300 плюс. Тут є все: компресор, піна, дві зарядочки. В багажнику САП, тут топова акустика Крел. Дуже гарний модний зараз колір. Сіра ґрунтовка. Класна машина. В гарному стані. Дзвоніть, пишіть, Київ, метро Палац Україна. В дорозі є ще 64-ка, Peugeot 2008. Всі машинки цілі з Європи. Дзвоніть, пишіть, контакти під відео.